Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні прийшов зараз напоїти кіз. Прийшов не сам, з Зарою прийшов. Зараз буду поїти і доїти. Не знаю, чутно мене чи ні, але вітер дує дуже сильний, тому я не знаю, буде мене нормально чутно чи ні. Не знаю, чутно мене чи ні. Ой-ой-ой, куда? Ой, ну яка сліпа. Майя, на! Пий воду. Вітер дуже дує, я не, навіть не знаю, буде мене чутно чи ні. Ну, Маюшка, напевно, води не хоче. Хоча це ще треба заставити, може, їй, бо вона така в нас, що... Ну, будеш чи ні? Ні. Ні так ні. Так, зараз. До цієї пані. В жупані. Ну що ви, ніхто води не хоче. А ввечері будете мені потім за тою водою падати, чуть, чуть не падати, так казати. <clears throat> Всі вони ганяють цю Зару маленьку. Як ото, як ото не знаю хто, не знаю, чутно мене чи ні, тому що вітер дуже страшний. Ну, Зара, йди, пограйся десь там. Так. Води ти хочеш? Ні. Ніхто не хоче води. Ой. Так. Ну і Марта не хоче, певно. Ну не хочете, навіщо я туди тягнув цю воду? О, хоче. Зараз поп'є. Ага. Вона так поп'є, як оце відлікатись треба на, на козенята. Так. Ну, не хоче, то я і заставляти не буду, звісно. На, ще будеш? Ні. Ні. То сюди зараз поставлю цю воду. Може, надумає одна і друга. На. Ой, так. Сьогоднішня тема ролику хотів би я. Мені там запи- запитували в коментарях, тому хотів би сьогодні м- про цю тему поговорити. Про падіння надоїв кози. Звісно, я сказати там, що це може бути, є певно, прям, щоб точно я не скажу, тому що я сам не знаю. Але такі фактори зараз поназиваю вам, які, так скажемо, пункти, які можуть призвести до цього. Перше, що може бути, Це раціон. Тобто, чим годуєте? Якщо там все зерно там даєте, чи зернові, е, сіно, там вода. Тому що якщо на одному воді і сіні, то, думаю, вона не буде сильно давати <coughs> багато. А якщо тримати на, ну, давати і зернові, і сіно, і цей, то вона все одно, думаю, не буде стільки видавати, як, наприклад, на траві. Тому що на траві вони все одно ж таки більше дають. Трава, вона с-, с-, більш соковита, більш поживна. І якщо козичка додає, наприклад, на сіні мало, то це, в принципі, ще можна почекати до, до моменту, поки не почнеться травка, і вони будуть повністю на травки. Це один із варіантів, що може щось бути з раціоном. Якщо чогось не хватає, не даєте. <coughs> Ой, боже, горло. Так. Друге, що це може бути? Е, друге, це може щось бути захворювання. Якщо захворювання, це навіть я б назвав першим, це хвороба. Якщо козичка хвора, вона зменшить молока. Яка хвороба може призвести до зменшення, я називати не буду, тому що я не ветеринар і я цього не знаю. Але, як я вже назвав, це може бути якась хвороба. Різні, наприклад. Так. І третій пункт. Це ще може бути е, порушення режиму доїння. Воно також впливає на молоко, на кількість молока. Якщо ви там доїте спочатку зранку ввечері, а потім доїте не зранку, десь там вдень і ввечері, це також дуже, коротше, впливає. Так, продовжую тему. Третій пункт – це порушення режиму доїння. Тобто, якщо, як я вже сказав, доїти там, наприклад, не в один період, а кожен день по-різному, це також може впливати. Треба привчати козу до одного там режиму, наприклад, е, доїння. Якщо зранку, то зранку, і ввечері, то ввечері, якщо на двохразове. Якщо трьохразове, це трьохразове. Бажано в один час, щоб доїти, щоб, ну, коза вже знала, скільки вона буде доїтися, щоб вона привикала. І також ще впливає, скільки раз доїти також. Якщо, наприклад, три рази доїти, а потім ви переведете на двохразову, то буде менше молока. Якщо у вас на трьохразовій більше, то потім вона переведеться на двохразову, і вона вже буде забез-, ну, набирати молока менше. Ще б від себе я хотів додати, це те, що Куше. Це те, що якщо козичка тільки там народила, окотилася і дає перші дні мало молока, то це нормально. Неділю десь може. <coughs> Фу. Це нормально. Якщо, наприклад, вже більше, то це, як я вже сказав, або може бути якась хвороба. Також ще може бути стрес. Якщо у козички стрес, ну це зазвичай, якщо стрес, то це, ну, не набагато, як сказати, не на великий період вона зменшує молока. А лише там на декілька днів може убавити, а потім воно прийде. А якщо ж це, наприклад, козичка тільки родила, не окотилася і вже, ну, дає перші дні там мало молока, то ще це може, як так сказати, виправитися. Як було у Марти. У Марту, ой, ось, як було у Марти. Вона також перші дні давала мало молока, і потім вона додавала. Ще дуже сильно впливає на доїння це зміна раціону. Якщо ви дуже різко змінюєте раціон кози, це також, ну, нормально, якщо вона зменшує. Воно все потім восстанавлюється і, в принципі, буде все добре. Так, ще яке, що може бути е, признаком зменшення, це умови. Умови також впливають на м, молоко, на кількість молока, яку буде давати вам козичка. <clears throat> Якщо в кімнаті, наприклад, ну, в сараї дуже низька температура, або, наприклад, підвищена вологість, або невчасне прибирання підстилки, то це також впливає до цього, на вихід молока. Що б ще я хотів сказати на цю тему? Ще що я сьогодні дивився на форумах різних. Одною з причин у в одних хазяїнів була, господарів була така причина, що у козички були, якщо не цей, я буду так говорити, не продезифі... <laughs> Господи, продезифі... Господи. Коротше, як то сказати, не можу виговорити. Якщо козичка не оброблена від паразитів, це також впливає на молоко. Тобто на паразитів, які глисти, всякі, які тільки є глисти і так далі, внутрішні. Від зовнішніх, від зовнішніх також треба обробляти, звісно, але й від, від внутрішніх не забувати. Тому що на це також дуже впливає на удої.
Я в цьому році ще не обробляв їх, купив лише препарат і буду колоти їм. Який препарат говорити не буду. Це все, хто вам скаже, ну, в ветлікарні вам самі підскажуть, який краще. Мені то підсказали один. Тому, е, як я вже сказав, це перше, коротко щас все, що назвав, так скажемо. Перше, це хвороба. Якщо козичка може захворіти чимось, ну це, в принципі, можна побачити по її поведінці саме, якщо вона якась вяла, не така, як завжди, це буде замітно. Це хвороба будь-яка може, може шлункова, може і з вименем щось бути, е, і так далі. Також, що ще я сказав, стрес. Ну, стрес, коли стрес, це там не дуже багато, е, то есть, як то сказати, невеликий період е, малого видавання молока. Вони, в принципі, видають його, ну, якщо в них стрес, то вони ой, пару днів лише будуть давати мало, а потім вони, то й пару днів, один день там постресують і все. Якщо вони чогось злякались, і все, на другий день повинно е, стабілізуватися. Так, третє. Це я вже сказав. Паразити. Від паразитів обов'язково треба кожен рік е, обробляти кіз внутрішньо і зовнішніх, внутрішніх, точніше, і зовнішніх. І раціони. Раціон також впливає. І цей. Ой, Боже. І також, е... Боже, вилетіло з голови. Секунду, зараз вспомню. Згадаю. А, і правильні умови е, в цьому, в сараї. Це також впливає. Тому що якщо тримають, як я вже сказав, або дуже волого, або дуже холодно, це також впливає на, е, на кількість молока. На цьому, думаю, закінчу ролика. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюсь, що я допоміг вам чимось. Всім до побачення!